Сьогодні в рамках нашої програми згадаємо дещо з багатющого скарбу релігійної і культурної традиції українців Мараморощини, пов'язані з Воскресінням Ісуса Христа. Це свідчить про глибоку віру, любов до свого обряду, традиції та про високу культуру духа українського народу.
Мене звати Фетіко Меделіна Б'янка. Я хочу вам розказати історію плакучої верби, a salciei plângătoare. Спочатку верба росла право, угору, високо. Коли карали Ісуса Христа, вороги досудили, щоб поставити на голову Ісусові Христові вінок із терня. Марія це діло не хотіла. Вона прийшла біля верби, а верба на її дожидання спустила свої гілки до землі. Марія зробила вінок і понесла ворогам Христовим. Вороги не приймели цей вінок, лише із терня. З того великого жалю і верба плаче за Ісусом Христом.
Я коли була мала, то я ходила до людей на Живний четвер і так кричала: «Що дієте, це спите, дайте кокус та яйце».
Пригадую собі, на пущення баба сказала мені, що до нас приходять сім катун. А я нічого не розуміла. Тоді баба сказала: сім катун – то 7 тижнів говіння.
Полянська громада із самих стародавних часів приготовлялася душевно та й тілесно до цього празнику. Можна примітити, що в сьогоднішніх модерних часів, коли люди вже не кладуть ніякий, як можна так сказати, акцент на те, що означає пост, на те, що означає говіння, наші християни приготовляються. Уся сім'я і діти, і дорослі, і старі приготовляються до цього празника. Тому що час посту є приготівка наша душевна та й тілесна до того, що можемо собі здобути задля нашого спасіння. І з давен-давен наша церква і наші християни приготовлялися до цього празнику, і видимо, що там, у тих фаміліях, де родичі держать говіння, де родичі приготовляються душевно та й тілесно, і діти держать до того говіння.
Як багато разів викликаємо в нашій церкві, що обов'язок великий є родичів, няня та й мами, які, як вони держать говіння, тоді діти будуть держати і научать. Тому що великий зв'язок є між дітьми та й між родичами. Родичі є то ті, які повинні дати своїм дітям не лише матеріальну допомогу, але й духовну. І думаємо, і маємо багато прикладів із Святого Писання, і маємо багато прикладів нашого життя кожноденного, і видимо, що діти, то ті фамілії здорові, то ті фамілії побожні, є з тих родичів, які держали до церкви і держали пост. Тому що пост та й молитва є то та дорога, яка пов'язує нас до Господа Бога. Нічого не можемо вчинити в цьому світі, коли не будемо держати говіння, не будемо держати пост і під час говіння не будемо робити добрі діла. Пов'язаний знов пост та й пов'язаний пост та й це все наше говіння, та й це всі наші молитви і до милостині. Наша церква полянська відрізняється від інших церков, і тут можу примітити і, як можна сказати, нагадати всім, що добре є, крім молитви і посту, чинити і милостиню. У наших церквах люди привикли і знають, що під час посту і протягом цілого церковного року вони дарують і допомагають тим фаміліям бідним. Видимо, що велика різниця є між нами, які живемо на селах, між нами, які живемо у селі, і між тими, які живуть у вариші, у місті. Тому що у селі свято є інакше. У селі від малої дитини до старшого чоловіка, до старого, кожен приготовляється до праздника. Є дні знамениті, дні, які нагадують, наприклад, як є тепер у цьому періоді про Воскресіння Христове, так як на Різдво пригадуємо собі про народження Ісуса Христа. І тоді празднує уся сім'я. Є момент, коли зустрічається фамілія, коли зустрічається сім'я. Є момент, коли то ті радісні слова, то ту утіху відчувають кожні члени одної сім'ї. Наші фамілії, наші сім'ї з поям приготовляються і духовно до цього великого празнику. Видите, як є обичай у всій державі, у всіх православних церквах, і у нас у селі наші християни приготовляють паску. Паску є страви м'ясні, страви молочні, які освячені священником і з якими люди, з якими християни приходять до Божого дому.
Держиме пост строгий, п'ятниці, середа, понеділок, це держиме дне пост.
Печеме колачі у четвержельні. Та й так йдеме у понеділок на діде. Так даєме фамілії за простебу, даєме родичам, по сестрам, кумам. Такий маєме обичай, традиція. Мош із премош.
Писаме писанку в суботу воском. Та й так грієме, та так кладеме у фарбу, так обтираме. Та й так даєме у понеділок. Таке є, ну, звичай, який є традиція, поклали так старі моші наші.
Страсного тижня господині печуть особливий хліб – паску, на згадку про Христові слова «Я є хліб життя». Ці паски є найбільшою красою і основною поживою великодного столу. Паска – ангельський хліб, яким став для нас Ісус Христос, найважливіша з усіх великодніх страв. Це хліб, що символізує Христа та Його Воскресіння. Випікають паски зазвичай у Чистий четвер, подекуди в суботу, промовляючи молитви. Випікання паски – важливий етап приготування до свята. Для випікання пасок є спеціальні форми. Готувати тісто на паску треба у спокої, лише з хорошими думками, бо за інших обставин вона може не вдатися. Прикрашену заплетеними колосками та хрестом посередині, що нагадує евхаристійний хліб, її дбайливо готують на честь Христового Воскресіння. Більшість господинь мають свій рецепт, який передався їм ще від бабці.
Будеме приготовляти на четвер жовный паску. Та тепер нам треба у сесю маяву, а хоть мы кажеме причину, будеме класти раз яйцята. Будеме класти чотири яйцята. А одно лишиме, абы сьме мали умастити поверх. Яйцята гія дуже добре убити. Яйцята сьме поклали. Теперка будеме класти соль, бо і соль гія у паску, абы мала ґуст. Цукру. Цукру ся кладе хоть дві жмені. А так меме класти марґаліны, а хоть масло, хоть хто што має. Додасьме сметаны. Хоть три-чотири лыжкы. Будеме класти одно горщатко молока. Та й лымыї.
Та треба нам місити. А так меме додавати олію. Гей, яке красне жовте. Од яєць, од курей домашніх. Мукы меме докладати, абы было густе, помірне. Уйде нам з сього одна паска, красна, велика. Я покласти так киснути. Та треба місити паску один час, абы была дуже мняка та й смачна, та так буде рости, та поплеты красні будеме чинити. Усе олію на руку доту, доки буде нам чиста рука. Се мене моя мама научила, моя баба вже умерла, сарака най ми прощена. Місити паску, хліб замісити, бо се дуже добра їда домашня. А як укисне, покладеме, абы припочило кісто, ся каже, хоть один час. А так у тепшу, та я понести у піч, абы ся спекло, а я ватру накласти у печи. Бы сьме не забули, яке нам красне кісто. Ме класти, абы укисло. Теперка пуйдеме ватру накласти, бо сю паску гія спечи. А без ватры не буде ся печи, а у тому купторі, так як тепер суть електричні, не пече ся. А й у печи. Прийдете там, і там видите, яку красну піч маю.
Я дуже люблю, як моя мама робить паску на Великдень. На другий рік і моя мама научить і мене чинити паску. Я буду дуже рада.
Розкриєме кісто наше, бо нам красно уросло, та будеме лагодити на паску. Я тепер чинити поплеты. А першый раз узянеме таке кісто у руку, та я покласти на спуд, у тепшу. Мало гія мукы на спуд, бо нам не приставало. Мало розтачати. А тепер будеме чинити поплеты.
Ну, яка красна паска. Ще пітята. Ну, ще косичка. Мало мукичкы. Так розтачати. Тепер я ножа порубати. Туй місто вчиниме косиці. Та ще одно місто. А теперка будеме нести в піч. Класти з печі красну нашу паску. Теперка убєме яйце, одно яйце на одну паску, абы мала кольоры, та й буде дуже світла та файна. Понесеме в піч, та буде 1 час і половина, час один добрый стояти в печі, абы ся упекла. Ватру сьме наклали, як ся замісить паску, так ся кладе ватру, абы ватра угоріла, а паска має так один час там устояти. А тепер будеме ся дивити в піч, яка наша ватра. Лиш грань ся зостала, а сю грань притягнеме всю навперед. Так красно кочергов усе затягнуто. Туй навперед, та так узянеме одну лопату, маєме наймня до паскы класти. Так ся кладе. А теперка береме паску уроблену, уплетену, та кладеме на лопату, та мечеме в піч. Кладеме паску на 1 час і половина. Заперти двері красно, шубер нам запертый. Ще раз. Так. Я ся подивити в часник, абы добре заперти. Поклали сьме паску в піч. Там красно ся упече час і половина. А мы маєме туйка піч вон, поза хыжов, туй єсе таке літом робиме їсти, приготовлюєме. Та й головно паску на Великдень, на Різдво хліба си туй печеме. Ну, а теперка будеме ся дивити, ци наша паска є готова. Яка красна. Ну, назад я лопату. Мало ще й пукла о ній, о, як росла красно. Ну, Ну, і яка красна. Вышла нам файна паска.
Важливим атрибутом свята є пасхальний кошик. Для господинь це відповідальний момент, адже кожній хочеться, аби її кошик виглядав найкраще. Підбір продуктів у кошику не є випадковим. Кожен продукт має символічне значення.
Хочу спогадати, що християни готують пасху, сир, масло, м'ясо, яйця та різні харчові продукти, щоб нанести у кошах до церкви на Великдень на посвячення. Але обов'язково в кошику разом з паскою буде і скляничка із вином. Уже після посвячення священником усе, що знаходиться в кошах, а головно паска, буде зображати істинне тіло Спасителя нашого Ісуса Христа, а вино буде зображати якраз кров Господа, Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Християни настільки поважають Бога, що в перший день на Великдень не будуть нічого іншого їсти і пити, тільки лише свячені продукти із кошика. Не лише я, а також всі християни чекають на Великдень їсти свяченої Пасхи. Христос воскрес!
Про ці крашені яйця є відомо з традиції слідуюче. Ту неділю рано, чим Ісус Христос воскрес, як Діва Марія, так жінки-мироносиці взяли кошик з яйцями як подарунок і прийшли до Пілата повідомити його, що Ісус Христос воскрес. А Пілат сказав їм: «Як ці яйця почервоніють, тоді я повірую в вас». Скоро яйця почервоніли, бо Христос зробив це чудо. Пілат дуже засмутився, але відповів: «Воістину воскрес». Тож у традиції говориться, що після цієї зустрічі Діви Марії та з жінками-мироносицями, з Пілатом, скоро християни почали кланятися один одному від Великодня аж до Вознесення Ісуса Христа словами: «Христос воскрес, воістину воскрес». Думаю, що не лише я, але всі християни радісно чекають святкувати це найбільше свято Воскресення Ісуса Христа із мертвих. Боже нам поможи! Христос воскрес!
Тепер будеме приготовлювати цей кошик, аби сьме понесли до церкви посвятити. Будеме класти шовдор першый раз. Ніякый красный, забуженый. А втак паску. А втак будеме класти сыро. Вино, аби сьме не забули. Бо й вино є посвятити. Кырнац.
Соль. Но, ще тоты сьме кісто не напекли, айбо писанкы вже готові. Красні, челені. Будеме класти сих другых писанок. Сі ся піктовали так руками. Дівчата чинили. Тай часнок. А і сі колачикы, як прийдуть діти, та дасьме їм так за просты Бог.
Є звичай на Великдень благословляти їжу. Після довгого посту Свята Церква дозволяє усяку їду для того, щоб вірні разом із духовною радістю мали під час великодніх свят і радість від земних дарів. Благословлення пасхальної поживи відбувається урочисто, звичайно, після святої літургії на церковному подвір'ї. Під передзвін церковних дзвонів та спів пасхальних пісень освячуються паски, писанки та все принесене в прикрашених кошиках.
Шановні українці, бажаю вам міцного здоров'я, миру, злагоди і багато успіхів. Щасливий Великдень! Христос воскрес!